Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Близько десятої ранку росіяни знову атакували Херсон. Місто вкотре опинилося під ворожим обстрілом. І нині там працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, що відомо про ситуацію у місті та які зараз, про які ворожі влучання ти знаєш на, на цю мить.
Вітаю всіх, попри все, з незламного Херсона і з прийдешніми святами. І ситуація, звісно, в Херсоні не надто легка, назвемо це так. За попередню добу було двоє загиблих. Відомо про жінку, яка загинула в самому місті, а також про чоловіка, який загинув у Антонівці, це околиця Херсона. І вже сьогодні близько десятої двадцять ми почули гучні вибухи. В цей час знаходилися в магазині, як з'ясувалося потім, обстріл прийшовся теж поблизу невеличких магазинів, поблизу супермаркетів, саме тих місць, куди люди в цей час зазвичай ідуть для того, аби докупити продукти на святковий стіл. Там дуже важко поранило чоловіка, його машину повністю розбило. Найімовірніше, в цей момент він знаходився саме в машині, тому що коли ми буквально не десять хвилин тому були на місці, то тоді ще машина була заляпана кров'ю. Також відомо про ще двох постраждалих. Це чоловік, якщо не помиляюсь, п'ятдесят п'ять років, і жінка сімдесят один рік. Продавці сусідніх магазинів кажуть, що найімовірніше це були гради, але точно встановити поки що не можна.
Тільки приїхали, зараз визвали поліцію, зараз зафіксуємо, що воно таке, хто його знає.
Я була внутри, но я ничего не видела.
Але чули?
Ну, чула.
Скільки приходів десь було?
Чотири – це саме менше.
Ну і ми намагалися, попри все, в Херсоні відшукати новорічний настрій. Скажімо так, стела на в'їзді в Херсон дуже символічна стела, вона зараз прикрашена по-новорічному, там е, зараз є прикраси, і люди зупиняються постійно для того, аби зафіксувати, що цей день, тридцять першого грудня, вони їхали до Херсона, попри все, і збиралися святкувати. Вулиці майже порожні, людей не так багато, але переважна більшість людей, яких ми розпитували, вони казали про те, що святкувати планують, але планують святкувати тихо, вдома, родиною і сподіваються, що цей час буде для них безпечним.
Новорічні святки настрій завжди є, але ж бачите, що якщо не нам не це не спортять його, То
Ну, Херсон незламний город, так що нічого їм не вдасться. Херсон – це Україна, і більше додати нема чого.
Ми з Миколаївської області, але у нас тут син, і ми їм хлопцям веземо смаколиків. Нам не страшно ніколи.
Свято є свято. Як до нього не готуватися? По мірі можливості, вдома, тихонько. Ну, будемо. Я і дочка, собственно говоря, два кота. Коту ананаси, яблуки.
З надією на все добре, на все краще.
Ну і є окремі заклади в Херсоні, які продовжують працювати, і ось там якраз намагаються створити новорічний настрій, тобто десь там під землею, в кав'ярнях можна спробувати все-таки відшукати і новорічні ялинки, і новорічні вогники, і, можливо, якісь страви, які зазвичай їдять в цей день. І офіціанти, бармени говорять про те, що дуже стараються, аби люди хоч десь могли відзначити Новий рік і відчути свято.
Всі, всі стараються, щоб був, було свято, але люди боятся. Мы стараемся, чтобы людям было приятно, чтобы люди чувствовали атмосферу праздника, чтобы заходили, хотя бы чем-то отвлекались от того, что творится. Для этого мы и елочку, и огоньки, новорічного вот подарунки гостям раздаем.
Ну і ми залишаємося в Херсоні, бажаємо всім тиші, де б ви зараз не знаходилися, де б ви не були, хай ви та ваші рідні будете у безпеці. Нагадаю, що за попередню добу, підсумовуючи в Херсоні, двоє загиблих і вже сьогодні вранці маємо трьох поранених, один з яких важкий. Слідкуємо за ситуацією. Солю.
Дякую, Наталю, за інформацію. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна була зараз з нами наживо із Херсона і розповіла про ситуацію в місті, який щоденно обстрілюють. Ну і тепер про втрати ворога. На сьогодні дані від Генерального штабу ось такі. дев'ятсот шістдесят вояк не дорахувалася ворожа армія за минулу добу. Загалом за шістсот сімдесят п'ять днів повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю уже триста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті тридцять окупантів, знищено п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім ворожих танків та одинадцять тисяч сімдесят бойових броньованих машин. сімнадцять панцерників виведено із ладу лише завчора. Утратила ворожа армія уже вісім тисяч чотириста шістдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот сорок три системи реактивної артилерії та шістсот двадцять три системи П П О. Від початку Великої війни наші бійці збили триста двадцять дев'ять літаків рашистів і триста двадцять чотири гелікоптери, а ще шість тисяч п'ятсот дев'яносто один безпілотник тактичного рівня. Також українські захисники знешкодили двадцять три ворожі кораблі і катери та один підводний човен.